Студентки Юлія та Софія оббігали уже пів Львова. Ніде не можуть поповнити свої леокартки.
Добрий день. А ми б хотіли поповнити Леокарт.
А ви не знаєте, що не працює програма?
Не працює, а коли запрацює, ви не знаєте?
Прошу дзвонити на гарячу лінію, все вам відповідають.
Так дівчат зустрічають у кожному спеціалізованому кіоску, де мають продавати та поповнювати леокарти.
Не працює система Леокарт. Не працює з п'ятниці. Ні поповнити, ні подивитися, нічого неможливо, нічого.
Дівчата вже перепробували усі варіанти, проте на їхніх леокартках і надалі нулі. Що робити далі, не знають.
Ми не можемо зайти в програму поповнити леокарту, думали, зайдемо в кіоск і почули, що тут також не можна.
Так, зараз вибиває і грузить, ну неможливо зайти, навіть глянути, скільки є на рахунку коштів. Не то, щоб тільки поповнити.
Студентки у розпачу, кажуть, не для того купували леокартку, аби тепер платити більше, ніж вдвічі дорожче.
Максимально незручно, тому що запровадили спеціально для студентів, але зараз для нас невигідно через те, що потрібно оплачувати тоді всю суму.
А якщо картою оплачувати звичайною, тоді п'ятнадцять, а в шофера двадцять, якщо студентська – шість п'ятдесят, але зараз прийдеться по п'ятнадцять.
Інші пасажири теж нарікають на Леокарт. Відтак дехто з людей від розхваленої Львівською територіальною громадою системи знижок проїзду у громадському транспорті уже відмовляється.
Поповняємо часто і від п'ятисот гривень і більше, але знімає не по тій сумі, що є проїзд. Тобто набагато більше може зняти. І тому вже перестали поповняти Леокарт і користуюся звичайною банківською карточкою.
Ну, я на маршрутках їжджу досить рідко і за останні дні ним не користувалася, хіба в четвер, здається. І з тих пір це перший раз скористалася, то все добре ніби.
Питають, чому не працює. Ну, то може в них проблема з леокартою. Ну, що типа не працює той валідатор.
У Львівській територіальній громаді про чергові збої у системі Леокарт знають. Кажуть, вони трапилися знову через хакерську атаку. Але тепер не на одного із мобільних операторів, який обслуговує систему. Тепер хакери нібито атакували безпосередньо систему Леокарт.
Зафіксовано хакерську атаку на сервери електронного квитка. Ну і так виглядає, що ціллю зловмисників було знищення даних, які, власне, стосуються функціонування системи електронного квитка.
Через це нині неможливо ні перевірити баланс картки, ні її поповнити. Але користуватися леокарткою й надалі можна, запевняють у Львівській територіальній громаді. Щоправда, у борг.
Зараз валідації в самому громадському транспорті здійснюються в звичному режимі. Інформація про самі валідації акумулюється, відповідно накопичується, тому можуть бути затримки зі списанням коштів безпосередньо.
Через так звану хакерську атаку на систему Леокарт правоохоронці від тридцятого березня уже відкрили кримінальне провадження.
Від суботи працівники з кібербезпеки Департаменту кіберполіції проводять дослідження та огляди серверних обладнань, е, віртуальних машин з метою встановлення схем, з метою встановлення осіб, причетних до даної хакерської атаки, та притягнення їх до кримінальної відповідальності.
Допоки триває розслідування, пасажири громадського транспорту користуватися леокартками можуть хіба на власний страх та ризик. Коли знову можна буде поповнити рахунок, у Львівській територіальній громаді термінів не називають. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, програма «Очі».